Сполучені Штати будуть входити в свою політичну повістку, то вони можуть втратити інструменти геополітичного впливу. А свято місто, як ти кажуть, пусто не буває. Якщо вони зменшать свою політичну присутність, там, військову, економічну, на, на міжнародних інститутах, на тому ж самому джі сім, на, на НАТО, на Світовому банку, на, на єдиній валюті долар, яка зараз складає близько сімдесят п'ять відсотків по всім на банківським операціям Свіфта, то вони можуть опинитися в ситуації, ну куди їх тягнуть республіканці, оці от ізоляціоністи, пам'ятаєш, криза перевиробництва. От, от що вони можуть, куди вони можуть прийти.
Да. Ну,
Коли в них багато всього, а держава, економіка їхня не забезпечує. Вони тримаються на світовій економіці.